Всім привіт! Ви на каналі ЗНИМКА, і сьогодні говоримо про стабілізацію вашого відео, а саме через такий девайс, як стедікам, електронний стедікам. В принципі, існують також механічні стедіками, але говоримо сьогодні саме про електронні стабілізатори, які допоможуть вам якісно і плавно знімати відео. Зокрема, будемо розглядати такий стедікам від фірми Zhiyun, який розпакуємо, подивимося, що йде в комплектації, бо, в принципі, всі мобільні стедіками між собою більш-менш схожі. Буде різна комплектація, можливо, якісь фішки додаткові будуть включені, але, в принципі, працюють вони схоже або навіть однаково. Також десь коротко поглянемо на стедікам, професійний стедікам, вже який йде для великих камер. Поки буду зараз розпаковувати, скажу, що стедікам – це штука, яка дозволяє, щоб ваша камера мінімально тряслася через певні там, якщо це був механічний стедікам, через фізику, завдяки фізиці, а електронний стедікам завдяки моторам, які вже коригують оцю тряску. Це є комбо-версія, тобто є звичайна версія іменно цього стедікаму, який йде просто сам стедікам, навіть без триноги, здається, так. Але тут, де додатково до цього стедікаму йде оцей кейс, який ви бачите. І також додатково тринога і VIP-карта, яка дозволяє там ширші можливості відкрити. Ми сьогодні про це говорити не будемо. Думаю, що ви зможете знайти вже більше інформації на офіційному сайті Zhiyun. Досить гарний і приємний на дотик кейс. Закривається він на такий замочок і відкривається. І всередині вже знаходиться сам стедікам. Ось так гарно розложений, складений. Я вже, в принципі, ним користувався. Зараз покажу, що в ньому є, окрім самого стедікаму. Тут окремий є відділ, який відкривається на замочок. До речі, кейс досить великий. Як для мобільного стедікаму, він такий досить великий. Ну, звісно, що кейси для великих таких професійних стедікамів виглядають ще більшими. Тобто, ось такі вони. Ясно, що в порівнянні він взагалі малесенький. Ну, але це має бути щось дуже мобільне і компактне, що захочеться з собою взяти. Напевно, якщо б я їхав в якусь подорож, я би цей кейс точно не брав. Я б просто взяв стедікам, який, бачите, займає набагато менше місця. Тут є пустота. Думаю, що його можна було зробити компактнішим. Тут є ще одна кишенька, про яку я згадував. Тут всередині є кабель зарядний самий. Це є Type-C на USB-A кабель. Також багато інструкцій і самий... А, є такий ще шнурочок, щоб його на руку вішати, не думаю, що він буде корисний комусь. І також багато інструкцій різних. Тут є, не буду всі показувати, розпаковувати, але там інструкції, гарантійні талони, ну і так далі. В цьому комплекті комбо йде отака тринога, яка, в принципі, є також і на професійному стедікамі. Вони переважно всі йдуть в комплекті, але тут я бачив, що цей стедікам в звичайній версії не йде в комплекті. Не розумію, чому, бо це, в принципі, дуже зручно така тринога поставити, вже набагато легше. І сам стедікам. Ось він так виглядає, він складений зараз. Давайте цей кейс заберемо геть. Він досить такий компактний, малесенький, але трохи важкий. Зразу, що я замітив, не знаю, можливо, це є брак саме цього стедікаму, але оця штука сама по собі їздить. І тут нібито є колечко, яке би мало його фіксувати, якщо його закрутити, але воно закручене на максимум і воно все одно їде. Я відкручую і нічого не змінюється. Тому я думаю, що це або брак, або Воно так є. Тобто ви оцю рейку піднімаєте, маєте закручувати. Вона, в принципі, тут защолкується, не відходить, але якщо так трошки її потягнути, то вона все одно спускається. Далі тут є защолки такі, які досить добре, що вони є, бо тоді він не болтається. Якщо не було тих защолок, то воно би собі так болталось трохи туди-сюди. Також тут є ще одна защолка. І ось, в принципі, наш стедікам вже є готовий для того, щоб працювати. Чому немає триноги? Бо, в принципі, без триноги ви можете встановити телефон і користуватися. Але з триногою є набагато зручніше. Можна поставити десь на стіл, себе знімати набагато зручніше. І для телефона місця, ну так досить є. Думаю, що якщо у вас буде якийсь там Pro Max чи якийсь там супервеличезний Android, то він точно поміститься. Давайте подивимося, які є кнопки на цьому стедікамі. Це є, перш за все, з цього боку кнопка включення маленька і кнопка, яка допомагає там переключати режими, сфокусуватись, ну і так далі. Щоб знайти кнопку включення, це треба деколи пошукати її. І плюс її випадково можна нажати, коли ви можете перепутати її курком пальця, бо ви її не бачите. У мене так було, що я її путав. Добре, щоб виключити стедікам, треба цю кнопку зажати, а не просто натиснути, бо я багато разів її вже натискав замість цієї нижньої, хоча вона більша-менша, але вони дуже схожі от на дотик. В принципі, стедікам лежить в руці досить зручно. І ця якраз нижня ручка, вона дозволяє, щоб двома руками міцно тримати стедікам, тоді картинка буде більш стабільна. Добре, давайте включимо її. Раз, і він вже є, працює. І бачите, він вже зразу з коробки досить плавно працює і вже рухається. Спереду тут в нас є такий джойстик, щоб ним коригувати вверх-вниз, вправо-вліво, рухається все досить плавно. Потім є кнопка REC, тобто для запису відео, яка, до речі, працює не тільки з програмою, але якщо ви підключитесь по Bluetooth до свого смартфона, просто по Bluetooth, ви можете в стандартній програмі камери також і включати її, і вона буде знімати, починати записувати відео чи фотографувати. Тоді в нас є ще кнопка Mode, це кнопка режимів, де зверху є також індикатори з скороченими підписами, щоб запам'ятати і знати, що, де і є який режим. Перший режим PF, та PF – це режим слідкування панорамним, тобто ви рухаєте стедікам вправо-вліво, і він плавно за тим рухається. Вверх-вниз він вже не рухається. Щоб переключити режим, ви один раз натискаєте, щоб вернутися назад два рази, але ви можете по колу йти. Тоді є режим L, це є заблоковані всі осі, тобто я вправо-вліво кручу вверх-вниз, нічого не рухається. Тоді є режим F, це є режим слідкування вправо-вліво, вверх-вниз, але в бік не слідкує. Бачите, в бік воно лишається рівне по горизонту, але вверх-вниз слідкує. Досить гарно можна такі робити наїзди, наприклад, на якісь об'єкти. І режим POV, це такий режим FPV дрона, можна так сказати, та? Коли він рухається і в бік плавно, Вправо-вліво, вверх, вниз. Тобто по всіх осях він плавно за вами рухається. Це, до речі, дуже гарний і дуже такий корисний режим. Є ще один режим, коли воно мигає. Мені здається, що ага, тут можна з допомогою цього джойстика вже горизонт змінювати і вже коригувати його вверх-вниз. Є такий режим, з ним, напевно, ще можна побавитися. Тоді з лівого боку в нас є такий джойстик зуму. Він працює, щоб, наприклад, там, збільшувати, зменшувати картинку. Це часто є корисно. І тому він працює також, як я казав, вже в програмці спеціальній для цього стедікама, і також працює в звичайній камері, коли підключите стедікам по Bluetooth. Тут зверху є сенсорна кнопка, кнопка ліхтарика, тобто ви з нього зажимаєте і включається у нас тут такий ліхтарик, який пізніше ми натискаємо, і він збільшується яскравість або зменшується. Є три режими яскравості, і це, наприклад, дуже корисно, коли ви знімаєте селфі себе, і тоді воно вже так трошки підсвічує вас. І оця кнопка, яка є велика для режиму, тут є зразу така функція, коли ви тричі на неї натискаєте, то тоді режим йде з селфі, переключається на режим панорами, тобто горизонтальний. І ось переключилось наше панорамне відео, таке, як ми знімаємо, в принципі, для YouTube. І бачите, це світло ми можемо обернути і знімати повністю, наприклад, на того, кого ми знімаємо вже в своїй зйомці. Щоб виключити, також треба зажати на цей ліхтарик. Все, він виключився. Ось такий стедікам. В принципі, стедіками, вони між собою схожі. З такими стедіками вони також працюють вверх-вниз, вправо-вліво. Тобто, є різні режими. Це, до речі, тут є корисна штука в цьому стедікамі, що, на жаль, я не розпробував, не знайшов в цьому маленькому. Те, що коли ви зажимаєте цей курок спереду, тоді камера, якщо навіть вона у вас рухається переважно, коли зажимаєте, вона тоді перестає рухатися, вона тоді лишається в одній осі. Не треба переключати режим в тому випадку. І це насправді дуже-дуже корисно. Що скажу, мої перші враження про цей стедікам. Він, напевно, не є такий якісний, як би хотілося. З ним треба трошки побавитись. На мою думку, як відеографа, який вже не один рік знімає різні відео, ця штука занадто складна. Я по кілька днів трошки з нею розбирався, дивився різні огляди, різні відео, читав різні інструкції, щоб з ним справді розібратися. Бо перший раз, коли я його витягнув з коробки, я його включив, був горизонт трошки завалений, щось там не так, там не так. Програмки також в Play Market є якихось дві програми від Zhiyun. Steadicam для смартфону — це є стедікам для будь-якого користувача. Я думаю, що людина хоче взяти з коробки, витягнути, включити кнопку включення і вже працювати. І він працює ідеально, нічого не треба налаштовувати, не треба з ним розбиратись. І, на мою думку, так воно має працювати. Але воно так не працює, воно працює набагато складніше. Він не працює, тобто плавності як такої дуже сильної немає, як би хотілося. Все-таки такі великі професійні стедіками, вони працюють набагато краще. Бачите, дві програмки є Zhiyun Play і Zhiyun Kami. І Zhiyun Play мені здавався більш логічним для цього. А цей Zhiyun Kami це взагалі виглядає якась гра. Ну, не знаю, воно мені виглядало не незрозумілим. Тому я скачав перше Zhiyun Play, і тому він мені не пішов, і тепер завантажив пізніше Zhiyun Cam, і все пішло як має бути. Коли ти заходиш в програму, ти зразу таки думаєш, що мені натискати, що мені включати? Української мови немає, по крайній мірі я не знайшов. Треба десь реєструватись, заходити, якісь незрозумілі відео. Я хочу, щоб це було максимально просто. Навіть для мене, як людини, яка з цим займається, користується, це має бути максимально просто. Я вам покажу, як виглядає програма для професійного стедікаму. Вона виглядає набагато простіше. Ви зайшли, він підключився і у вас все на місці. Добре, англійською, але тут, в принципі, зрозуміло, що де є. Немає багато кнопок. Чим менше кнопок, тим зрозуміліше, що вам натискати. Тут все дуже-дуже просто. А тут в цій програмі з Zhiyun Cam тут дуже багато всього. Я розумію, що це уроки, але це можна було дати окрему кнопку уроки, і в неї заходиш, і ти вже бачиш оцей вже набір іконок, які взагалі тебе гублять. Пояснюю для тих, бо я теж шукав, натискав десь там знизу, плюс, плюсики, оцей людинку, але треба натискати зліва на цю камеру, тоді ви шукаєте по Bluetooth цей девайс. От, конектитись до нього. Не завжди з першого разу конектиться, скажу вже по досвіді. Дуже класно, що є в цьому стедікамі і в цій програмі разом з ним, це є режим слідкування. Що це означає? Наприклад, я зараз наводжу на цю камеру, беру пальцем, виділяю об'єкт, за яким я хочу слідкувати. Це може бути людина, будь-що. І коли я рухаю стедікамом, він автоматично слідкує за цим об'єктом. І це дуже-дуже класно, воно дуже гарно виглядає, знімає дуже плавно. І ще великий плюс для блогінгу, коли ви себе знімаєте, виділили себе там якось, чи вас хтось виділив, ви відходите вправо-ліво, і камера постійно за вами слідкує. І це дуже-дуже класно. На такому стедікамі теж є цей режим, але тут, щоб його включити, це треба зверху причепити телефон, який важить, який має вас знімати. Ну, тобто тут це використовувати хочеться один раз попробувати і більше ніколи не включати, от чесно. А тут воно працює дуже добре. Який мінус також цієї програми я побачив? Що мій смартфон, наприклад, знімає відео 8К. Та, я дуже рідко знімаю 8К, але все-таки деколи знімаю, щоб пізніше зжати в 4К, щоб відео вийшло максимально якісне. Це було, наприклад, в останньому ролику, як ми йшли в Карпати, я деякі пейзажі знімав саме 8К, щоб було видно цю всю деталізацію цього лісу, цих листочків. І тут вже того режиму немає, тільки 4К, 24 кадри в секунду. Тут у нас є фото, є відео, є панорама, режим панорами, є режим Dolly Zoom. Це такий режим, який ти підходиш ближче, він зумує. Одним словом, дуже крутий режим. Тут зверху, до речі, буде ролик блогмайстра про Dolly Zoom, він знімав. Дуже цікаве відео, як це можна зробити в своїх умовах. Тому подивіться собі. Але цей стедікам жахливо робить Dolly Zoom. Він взагалі не працює, цей режим. Далі є режим таймлапс. Непоганий режим.
Але знаєте, який його плюс? Що він знімає 4К, це добре є. Але мінус, тут же немає режим слідкування. Наприклад, хотілося б поставити стедікам, вибрати, наприклад, щось, якусь точку, яка рухається, та місяць, наприклад, вибрати місяць, і він би за ним слідкував, і йшов би. Так би знімав з таймлапс. Це було б дуже класно. Але є режим гіперлапс. Я пробував знімати його, і він працює непогано, навіть дуже непогано, є вже режим слідкування в ньому, але мінус цього гіперлапсу, що тут тільки Full HD. І хіба що HD 720. І тут жахливий Full HD, просто жахливої якості. Гірше навіть уявити собі не можна. Тому я, наприклад, пробував включати звичайний таймлапс на камері, на стандартній камері, і так знімати виглядало набагато краще. Плюс цей гіперлапс, він мега трясеться, я знімав, я не йшов, не їхав, там, не плавав. Я, звичайно, як користувач, спробував його зняти, просто взяв двома руками стедікам і пройшовся по центру. Хотів подивитися, як він буде працювати. Трясеться, ви самі бачите, як від це відео. І виглядає воно не супер-супер класно. Я би такі відео навіть не вставляв в соцмережі. На мою думку, людина, яка купила цей стедікам, людина, яка там не дуже сильно розбирається, яка тільки хоче починати в тому розбиратись, вона має включити, почати знімати, і воно вже має знімати добре. Навіщо тоді цей режим гіперлапс, якщо він знімає отак, все трясеться? Не розумію. Має працювати набагато краще, хоча б має якось, можливо, ще штучно стабілізувати це відео. Думаю, тоді воно би виглядало в рази, в рази краще. Тепер поговоримо про плюси з цього стедікаму. Перш за все, це те, що він максимально легкий. Він дуже легкий, компактний, його можна скласти, поставити десь сумку, ну не в цей кейс, який йде в комплекті до комбо, взяти з собою, можливо, якийсь більший штатив, на якого його накрутити, і знімати. Бачив, як його використовують часто журналісти для запису прямих ефірів. Навіть якщо ви втомилися, переставили з руки в руку, не буде такої тряски, буде максимально плавно відбуватися. І для прямих ефірів ця штука, ну, дуже-дуже корисна. Багато хто, я бачив, використовує саме в такому режимі цей стедікам. Також цей стедікам буде корисний, якщо ви йдете в подорожі, бо ви йдете, дорога міняється, в гори, і ви йдете, і все трясеться. Тому цей стедікам буде також корисний для того, щоб максимально плавно робити якісь такі кіношні, гарні. Є багато-багато функцій, для як можна застосовувати і використовувати цей стедікам. Думаю, що він знадобиться багатьом користувачам. Важливо подивитися на модель правильно, бо ця модель мені виглядає не до кінця збалансованою, можливо, є якісь кращі. Хоча це одна з новіших, але досить бюджетна модель в своїй категорії. Можливо, подивитися на фірму DJI. Бачите, це не реклама, говорю про будь-які <laughs> моделі. Фірма DJI, я знаю, що в них один з останніх тих стедікамів для смартфонів. Там взагалі не дуже класно придумано, що є магнітне кріплення. В принципі, стедікам дуже корисна штука для багатьох таких гарних, цікавих кадрів. Тому десь спробуйте використовувати, подивіться, потестуйте, десь, можливо, позичте в когось. Я знаю, що є ренти у Львові точно, які здають оренду такі стедіками навіть для смартфонів. Ви можете взяти на день, потестувати собі, познімати.
І собі вирішити, чи вам взагалі ця штука є потрібна. Ось такий ролик вийшов про цей стедікам. Якщо було корисно, цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, це також піднімає статистику. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, тут багато корисного. Це був канал ЗНИМКА. Всім па-па!